Ось ця от моя улюблена рубрика з особистих повідомлень. Я гадав, що ви розповідаєте правду, але ви вихвалюєте Канаду. Чесно кажучи, я не знаю, що для вас правда, особисто для вас. Якщо для вас правда те, що в Канаді все погано, то це неправда. Я веду свій блог, і ми тут розповідаємо, що нам подобається в Канаді і що не подобається, да? Тому що це наше життя. Є хороші дні, є погані дні. Сьогодні легкий день, завтра складний день, сьогодні все легко пройшло, завтра будуть якісь складнощі, і ми живемо десь між цими, цими моментами. Це наше реальне життя, да, яке складається, таке збалансоване життя між хорошим і поганим. Тому що Канада, як і будь-яка інша країна, це не ідеальна країна. Да? Тут є і хороше, і погане. Якщо я кажу, що в Канаді погана система імміграції, це так, це нам не подобається, тому що ми з цим зіткнулися і ми хотіли б, щоб вона працювала краще. Якщо ми кажемо, що ми тут бачимо своє майбутнє, це також так, тому що ми тут бачимо своє майбутнє незалежно від того, що ви, що інші про це думають, чи бачите ви тут своє майбутнє або не бачите. Але це ніяк не відміняє того, що для того, щоб досягти цього майбутнього, нам прийдеться зіткнутися з якимось складнощами, і ми з ними стикаємося. От саме про це я розповідаю. Якщо щось хороше, я розповідаю про хороше, якщо щось погане, я розповідаю про погане. Але якщо ви тільки бачите свій світ тільки в чорних відтінках, то це ваші проблеми, це ваші реалії життя. Як і погано те, що коли люди бачать тільки все в білих відтінках, да? Тому що ігнорувати те, що завтра може щось трапитися таке непередбачуване погане, також не можна. Да? Треба готуватися до всього. Оце наша правда, це є наша правда, це наше є реальне життя. Якщо вам подобається слухати тільки погане, є в інтернет великий, ви можете підписатися на інших блогерів і дивитися, як вони там хають цю Канаду, <laughs> очерняють цю Канаду, нудять про те, як їм погано, їдуть в Європу. Але, чесно кажучи, я ще не бачив ні одного такого блогера, який погано почувався в Канаді, поїхав в Європу і знайшов там себе. Вони все так далі продовжують себе шукати і ніяк не знайдуть. І, да, і все, і все, що балакають про Канаду. Тому це наш блог, і я розповідаю про наші реалії життя. Да? От тут є відео як про погані моменти, так і про хороші моменти, які ви можете також ігнорувати. Якщо вам хочеться дивитися погані, дивіться тільки про погані моменти. Але так далеко ви не поїдете, тому що затягувати себе в чорне болото поганого життя теж неправильно, тому що ви залізете так в депресію і ніколи з неї потім не вилізете. Треба буде платити гроші спеціалістам, щоб вас витягли з тої депресії. Тому насолоджуйтеся життям і не будьте такими категоричними. Якщо людям хорошо, то це не значить, що вони вас обманюють. Просто це значить, що вони хочуть з вами цим поділитися і щоб ви теж побачили світ в кінці тунелю.